У відеоролику спробуємо коротко розглянути процес внесення до електронної системи інформації про надані медичні послуги за пакетом «Медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки». Хоч на заклади і був розісланий лист з детальними роз'ясненнями від Національної служби здоров'я України, але у користувачів все одно залишаються запитання, тому спробуємо зараз з ними розібратися. Тож почнемо. Пацієнт може звернутися до закладу з направленням, що буде в дуже в рідких випадках, та без направлення, тобто може бути самозвернення. Лікар-терапевт, наприклад, до якого вперше звернувся пацієнт, має створити епізод. Цей епізод має мати тип діагностика та назву медичний огляд. Створити його можна двома шляхами. Через кнопку «Епізоди» і потім при створенні візиту продовжити вже створений епізод, або ж одразу при створенні першого візиту створити і епізод, що ми зараз і зробимо. Тож, створюємо новий візит. Тут перевіряємо дату, обираємо пріоритет плановий, обираємо послугу, наприклад, це буде консультація терапевта у нас. А також обираємо діагноз. Основним обов'язково має бути вказаний діагноз Z нуль два і три – обстеження призовників під час набору на військову службу. Також після того, як ми вказали основний діагноз, ми можемо вказати додаткові діагнози. Це, відповідно до листа, можуть бути відхилення від норми, які виявлені під час обстеження, а також можуть бути ті діагнози, які є у пацієнта відповідно до класифікатора хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я. Далі, після заповнення всієї інформації, ми реєструємо першу взаємодію в електронній системі. Тут назва має бути медичний огляд та тип діагностика. Створюємо епізод і після створення епізоду підписуємо взаємодію в електронній системі.
Маємо успішно створену взаємодію для пацієнта. Далі, на основі цієї першої взаємодії, терапевт має створити направлення на всі послуги, які вказані в листі. І варто звернути увагу, що оплаті за відповідним пакетом будуть підлягати лише ті епізоди, в межах яких були надані всі послуги, які вказані в переліку у листі. Якщо ж пацієнт потребує ще якихось додаткових послуг, направлення на них також можна виписувати, вони також підуть в пакет. Користувачів дуже цікавило запитання, чи обов'язково створювати направлення на всі ті послуги. Ми задали таке питання представникам ен ес зе у і отримали відповідь, що ні, не обов'язково. Якщо взаємодія буде входити в епізод по медичному огляду, таке направлення не обов'язково створювати. Але ми з свого боку радимо створювати направлення, щоб в подальшому не було проблем. До того ж, якщо користуватися пакетним створенням направлень в нашій медичній інформаційній системі, користуватися шаблонами, ви один раз створите шаблон. Давайте розглянемо, як ми це робимо. Натискаємо «Створити», обираємо ту взаємодію, яку ми щойно створили по медичному огляду, і переходимо до пакетного створення. Тут ми один раз для першого пацієнта накидаємо перелік послуг. Це, наприклад, у нас буде консультація невролога, хірурга. Додаємо через плюсик, обираємо консультацію хірурга, наприклад. І далі всі послуги за переліком. Далі тут натискаємо «Створити шаблон». Називаємо його, наприклад, медичний огляд. Та зберігаємо. І для наступного пацієнта ми просто будемо обирати цей шаблон із, із вже збережених. Далі, коли у нас будуть заповнені всі послуги, ми або натискаємо реєстрацію направлень в електронній системі, або натискаємо «Створити чернетки» і ось тут реєстрація направлень в електронній системі. І всі направлення реєструються одномоментно. Після того, як всі направлення зареєстровані, пацієнт має отримати всі ці послуги, які були вказані в направленнях.
Всі лікарі, які будуть створювати свої візити, мають продовжувати ось цей епізод для того, щоб це пішло в оплату за пакетом. В кінці, після проведення всіх обстежень, що входять в рамки цього одного медичного огляду, всі направлення погашаються, і вже в кінці, в самому кінці, закривається цей епізод. Зверніть увагу, що якщо під час проведення обстеження хтось із лікарів закриє епізод, далі з цим епізодом вже нічого зробити не можна буде. Це дуже важливо.